Diaspora U A вітає вас сьогодні. Я Oksana Davyda і зі мною Lyudmyla Pustelnyk. Ми маємо свій коротенький п'ятничний випуск про серйозні події, які ми мусимо вам подати. Пані Людмила, доброго дня.
Доброго дня, шановне товариство, доброго дня, пані Оксано. Сьогодні я би хотіла трошки торкнутися тих подій, які були буквально вчора і минулого тижня, але ще не втратили своєї актуальності.
Ми маємо перше питання, напевно, на тему нашої славнозвісної Вікторії Спартц. Що ж вона там знову іскрить? Там є дуже неоднозначні подачі того матеріалу, але я думаю, ви нам принесете ясність і ми трошки на цю тему поговоримо.
Отже, як ми пам'ятаємо, минулого тижня в українських ЗМІ була хвиля республіканської зради, і головна зрадниця цього разу була наша колишня громадянка Вікторія Спартц, сьогоднішня сенаторка США від республіканської партії. Ну, демонізувати республіканців нашим ЗМІ вже не вперше, і це був такий ще один вияв народної любові до республіканців США. Отже, що сталося? Вікторія, так само як і її колеги з республіканської партії, не підтримали своїм голосуванням шістсотмільярдний бюджет, про який був проголосований минулого тижня, і в цей бюджет входили дванадцять мільярдів і три десятих для України допомоги. І зрозуміло, що в наших медіа це було подано як Вікторія не хотіла підтримати Україну. Давайте трошки вернемося назад. Чому взагалі відбулося це голосування за саме цю суму і саме минулого тижня? Тому що це процедурна вимога. Якщо Конгрес не здійснює процедурних голосувань протягом певного проміжку часу, то настає так званий governmental shutdown, тобто припиняється робота уряду. Це дуже поганий сигнал і для економіки, і для політики, і для істеблішменту, і для лобістів, для всіх разом. Починає одразу лихоманити біржі, починає стрибати курс валюти і таке інше. І це абсолютно катастрофічний сигнал напередодні виборів, які, ми знаємо, мають відбутися в листопаді. І де демократи, вони мають просто блискучі шанси повторити проліт відомого фанерного об'єкта над французькою столицею. Тобто, швидше за все, навіть з застосуванням адмінресурсу і усіх фальсифікацій, вони, якщо й отримують, то дуже незначну меншість у владі. Отже, зрозуміло, що допустити такого, щоб закривався уряд, демократи, які тримають зараз більшість, не могли. В цей бюджет шістсот мільярдів було напхано абсолютно дуже багато статей, які, делікатно кажучи, виглядали як нецільове застосування коштів. І зрозуміло, що у республіканців було дуже багато питань до цього бюджету, і тому вони його не підтримували своїм голосуванням. Тут не йдеться, знову ж таки, про те, що республіканці не підтримали Україну. Тому що, якщо ми подивимося детальніше на оці дванадцять мільярдів, то побачимо таку ж саму схему, як було з сорока мільярдами, про які, ми пам'ятаємо, говорилося дуже багато після того, як підписали ленд-ліз.
І там чистими Україні з цих сорока мільярдів мало надійти десь п'ять-шість, а решта це були витрати американські, витрати на продовольчу безпеку у світі, на що завгодно. триста двадцять сім мільйонів, якщо пригадуєте, мало йти на відновлення роботи посольства США в Україні. Але все це було зараховано як допомога Україні. І та ж сама історія ми бачимо тут. Тобто півтора мільярда йде на відновлення з цих дванадцяти, я зараз говорю про дванадцять, півтора мільярда йде на відновлення запасів зброї в Америці, які вже були передані Україні. І, як там сказано, ось таке дуже цікаве формулювання, зараз процитую. Це дозволить пану Байдену схвалити передачу американського обладнання зброї на суму до трьох і семи мільярда доларів. Кошторис також надасть три мільярди доларів на обладнання, зброю та військову підтримку. Чому розділена ця військова підтримка на дві частини, не зрозуміло, але це знову ж таки не те, що вже, скажімо, до кінця тижня чи місяця Україна отримає, це тільки те, що в планах. Це стара добра обіцянка, якими демократи дуже сумнозвісні і про які не раз вказували вже і республіканці, і їхні критики, що це зовсім не конкретика, це лише обіцянка. Ну і знову ж таки, дуже цікавий паритет. Подивіться, три, три мільярди на зброю, ще три цілих сім на зброю і чотири і п'ять мільярдів з цієї суми йде на підтримку роботи українського уряду під час війни. Тобто, е, сказати, що це є чисто допомога Україні, тут дуже важко. Це лише чотири і п'ять мільярда для уряду, слава Богу, це лише третя частина від дванадцяти мільярдів, а решта статей – це не є допомога Україні. І зрозуміло, що Вікторія Спартц, так само як і її колеги, не могли підтримати е, таку схему, яка виглядає доволі сумнівно. Але ніхто, звичайно, в українських медіа не вникав у ці деталі. Нам подали лише ось такий е, дуже голосний заголовок, що Вікторія Спартц не підтримала, підтрим... не підтримала допомогу Україні. І, звичайно ж, почалася хвиля її демонізації. Це не вперше. І, е, знову ж таки, е, ми знаємо, що наближаються вибори, і вся ця історія з дискредитацією Спартц – це теж частина отієї великої пропагандистської машини, задіяної проти республіканців напередодні виборів. Тільки вона працює в одному руслі в Америці, а трошки інакше вона працює в Україні. І Вікторія Спартц теж відреагувала, як ми знаємо, на своїй сторінці. Вона сказала безпосередньо, що ця кампанія замовлена керівником Офісу президента паном Єрмаком.
Так, до речі, вона мала сміливість цього разу, в тому ж одному з тих твітів, вона назвала справжню ситуацію, як вона бачить її, напевно, вона має для того підставу. Вона сказала, хто у нас де-факто президент. І, напевно, перший раз вона аж так відкрито озвучила. І, звичайно, що через то люди вже знали вже її настрої, і тут іде таке розділення навіть українського суспільства, тому що люди розуміють, що є корупція, що є щось, якісь неподобства в адміністрації президента. І тут відкритим текстом хтось говорить who is who, що є, хто є що і як все це відбувається. І попри те, її, власне, я читала всі ті заголовки, багато коментів, ну, просто, просто зашкалюють оті е, такі хейтерські, як нас тепер кажуть, е, слова, тому що так виглядає з тих заголовків українських мас-медіа, що от я собі уявила таку картину, от вона вийшла на трибуну, і вона відкрито заявила, що я ненавиджу Україну, я не, не хочу допомагати Україні, і я забороняю тих дванадцять з половиною мільярдів, щоб вони йшли в Україну. Ось так подаються е, інформативні отакі вкиди для українського суспільства. Звичайно, що буде тут на неї страшна навала атаки. Це, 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 знову, це не журналістика, це є, це є шкода, яка просто розкладає наше суспільство.
Ну, це є політичне замовлення, це зрозуміло. І я знову ж таки хочу нагадати, що голосували республіканці не проти конкретно отих дванадцяти мільярдів і трьох, а вони голосували загалом проти отих шестисот, тому що в ті шістсот було купа статей, які взагалі, ну, взялися невідомо звідки. Там було дуже багато запитань, дуже багато сумнівів. І тому це голосування відтягували до останнього моменту, тому що республіканці були проти. Але вже в них просто, скоріше всього, це був шантаж грубезний. Якщо ви не голосуєте зараз, буквально за кілька годин до того, як оголосять закриття уряду, то закриють уряд і е, буде скандал. Тому вони були змушені, скажімо, принаймні взяти участь в цьому голосуванні. Тим не менш, більшість з них не підтримала. Ну, а щодо демократичної підтримки України, то недавно, ну, мені, в принципі, було трошки дивно, що українські ЗМІ якось так дуже обережно згадали цей, ну, абсолютно скандальний кричущий випадок. Я думаю, ви вже бачили цю статтю недавно в Нью-Йорк Таймс, де говориться прямим текстом, що український уряд, українська влада замовила вбивство Дугіної. Це дочки відомого російського фашиста. Ми знаємо, в серпні стався цей вибух, в якому автомобілі, в якому вона була, і Ф С Б одразу ж по гарячих слідах розкрило цей злочин і звинувачувало, і звинуватило Україну в цьому вбивстві. Ну, хоч трошки людям притомним зрозуміло, що це була справа рук самих російських діячів, делікатно кажучи, але що мене здивувало? Ось ця стаття в The New York Times. В нас її переклали як розвідувальні служби США підозрюють, що українські урядовці стоять за вбивством Дугіної. Ні, там написано прямим текстом, що вони не підозрюють, вони вважають, що частина українського уряду, можливо, замовила, чому я кажу можливо, замовила вбивство Дугіної. Можливо, це навіть був і Зеленський, можливо, це були хтось з ним пов'язані, ми не знаємо конкретно. Сама стаття – це на рівні, ну, знаєте, навіть не журфак, а шкільний твір, десятий клас, але сідай два. Тому що, як нам сказали певні особи, осіб не названо, звичайно, вважається, що це вбивство замовили українці. Розвідслужби Америки намагалися переконати українців цього не робити, але вони все ж таки зробили. Які докази, хоч бодай один єдиний факт, якісь, ну, якась хоч трошечки конкретна інформація, нічого немає. Стаття досить об'ємна на сторінку, але в жодному, кожному абзаці припущення, обтічні фрази «нам сказали, ми вам переказали». Ну, перепрошую, вже де, а в The New York Times мали би знати, як подається інформація, який, як подається фактаж, якщо взагалі це фактаж, тому що фактажу я там не побачила. Але я побачила чітке намагання цією статтею створити негативний імідж України у світі. І, знову ж таки, це лише перший, ну, верніше, не перший камінь, тому що відомо, що демократи не раз висловлювалися на сторінках свого інформаційного рупора, що ми не хочемо принижувати Росію, ми не хочемо її дратувати. Це чергова спроба не дратувати Росію, а дискредитувати Україну. Для чого це робиться? Щоб виграти ту частину електорату напередодні виборів, яка вважає, що нам не треба втручатися в українські справи, нам не треба підтримувати фінансово цю війну. І таким чином ці голоси вже будуть на користь Байдена на виборах. І знову ж таки, таким чином створюється негативна громадська думка. Якщо нам подають вже таким чином, Україна, подивіться, вона то захищається, але їхні ж методи нічим не кращі, ніж росіян, вони теж вдаються до тероризму. Ну, я не знаю, якщо в Офісі президента є хоч трошки грамотні міжнародні юристи, їм би треба було відреагувати просто вже, вимагати спростування і позивати до суду за дефамацію, і там цілий букет статей міжнародного законодавства, але поки що чомусь цього не зроблено. Ну і що далі ще стоїть за оцією статтею? Це е, також така незграбна дуже спроба змусити Україну до перемовин з Росією на тлі успіхів е, українського війська на фронті. Тобто ці успіхи відверто дратують Білий дім і їм хочеться е, добитися замирення будь-якою ціною, не цікавлячись абсолютно, що ні еліти українські, ні е, громадяни абсолютно не розглядають цю пропозицію як прийнятною. І ще одне досить цікавий такий збіг обставин. Якщо пригадуєте, Буквально це сталося з дня на день. Перед тим Ілон Маск своїм твітом пропонував Україні відмовити, вірніше, він не пропонував, він казав, що Україна повинна відмовитися від Криму а на, і, для, і домовлятися з Росією. А наступного дня ось е, така заява, що Україна стоїть за вбивством Дугіної. Тобто, знову ж таки, українці миріться з росіянами, бо нам вже ця війна набридла. Ну, як ми бачимо, нічого нового демократи не вигадують в своїх технологіях, постійно повторюється той самий брак креативу і ті ж самі граблі.
Тут якась така взагалі зробилася ситуація дуже неоднозначна. Протягом останнього тижня ми ж бачимо з різних куточків, з різних засобів масової інформації, від різних осіб, але осіб таких, ну, яких знає весь світ, там почалося з Папи Римського, тут включився Маск, звичайно, це, це ще досі, я, наприклад, не можу цього ще переварити повністю, що там відбувається, але таке враження, що хтось десь оркеструє ту цілу ситуацію. І тут, от, власне, питання Нью-Йорк Таймс, ну ми ж знаємо її історію, це є та Нью-Йорк Таймс знаменита, яка в свій час не побачила Голодомору. І ми про це повинні пам'ятати щодня, коли хтось з українців бере читати Нью-Йорк Таймс, пам'ятайте, що ця газета написана кров'ю. І якщо наші відомі коментатори, і політологи, і е, ті люди, яких ми бачимо постійно на екранах, вони постійно звертаються до сі ен ен і Нью-Йорк Таймс, пам'ятайте, що це є неправдива інформація. Знову, це інформація, за яку заплатили ми кров'ю і далі платимо кров'ю. І тут, власне, вона собі просто як та перша скрипка влилася в ту загальну хвилю, напевно, тому що о, навіть та абсолютно абсурдна інформація про Дугіну, це, ну, висмоктано з пальця, це просто... Це просто смішно, але страшно, з іншого боку, що така газета купляється на такі речі. І це якимось чином, як це подати? Тому що фактично нам подають, що президент, його адміністрація, демократичний весь рух, що він підтримує Україну, що вони з нами, що вони з нами там до кінця, чи принаймні зараз вони ще з нами. Як з цим корелюється, власне, оця атака з різних куточків на Україну, тому що таке враження, що нас дійсно з кожної тої праски, з кожної розетки просять: схаменіться, зупиніться, це ви ту війну затягуєте, це ви не хочете перемовин. А отакі дрібнички, як двадцять відсотків території, як те, що відбувається насправді на українських землях зараз, навіть ніхто в це не вникає. І для публіки подається така велика глобальна ідея, що проблема у тому, що війна не закінчується в Україні. Дуже мало називають Росію як джерелом цієї проблеми. І сьогодні, до речі, Ой, щоб, щоб він, <laughs> я не знаю, що побажати, це ж у родини того, того ящура, того диктатора. І я, власне, сподівалася, що там буде знов ще якісь хвилі, це ж треба якимось чином відсвяткувати тому, котрому весь світ зберігає лице. Тобто дуже якась така нервова, неприємна зараз іде вібрація, тому що таке враження, що навіть отой Нью-Йорк Таймс, навіть таке враження, що той же ж Маск, Боже, дай йому трохи розуму більше, що це все не просто так, що це просто якийсь оркестрований рух, і ми чекаємо, то є, увертюра вже є, музика вже грає, і ми зі страхом чекаємо, який же буде фінал, які там будуть литаври, яка там буде фінальна, фінальний акорд. Це, це щось дуже-дуже негарне вариться.
Вариться негарне, це було зрозуміло від початку війни. Ви пригадайте риторику The New York Times від самого початку, і оця знаменита стаття Байдена, де він, що ми не будемо робити для України і, і що ми в жодному разі не хочемо принизити Росію.
Так.
Тобто Росії можна вбивати, Росії можна бути державою-терористом, але ми в жодному, прав, в жодному разі навіть не маємо права про це сказати вголос. The New York Times теж відома історія, ви згадували про Голодомор, то ось Дюранті, який Голодомору не побачив, який отримав Пулітцерівську премію. Діаспора українська і не лише в Америці не раз зверталася із закликами до редакції The New York Times відкликати цю премію, позбавити його з почесного звання, тому що це справді найвища журналістська премія, це журналістський Оскар. Кожного разу відповідь були е, такого штибу, що він вже помер, ми не хочемо е, ворушити чиїсь кістки і хай собі все залишається як є. Тобто е, це е, не просто подвійні стандарти, це просто брехня у вічі, і е, вони не соромлячись говорять, говорять, так, ми цинічні, ми такі є, ну, ми, ми любимо брехати, і що ж поробиш? Ну, а ви, у вас єдиний вибір з цим лише змиритися і це прийняти. Ну, ось е, така ситуація. І, е, пані Оксано, ви слушно сказали, я би хотіла додати, що, е, панове, крім The New York Times, крім мейнстрімних ЗМІ, є ще дуже багато консервативних, звичайно, не розкручених, тому що е, демократи не зацікавлені в тому, щоб вони появлялися в публічному просторі, але є альтернативні джерела інформації, де ви можете дізнатися іншу точку зору. І ви вже можете самі зробити висновок про те, що відбувається насправді. Ми не закликаємо вас довіряти чи не довіряти котромусь виданню. Ви довіря... ви робите висновок самі на основі того, що ви маєте повноту інформаційної картини, а не лише один її бік. На жаль, протягом багатьох десятиріч українську аудиторію привчали до того, що ліберальні ЗМІ в Америці – це є зразки медіа, це саме ті е, газети і телеканали, на які треба рівнятися стандартами, етикою і таке інше.
І ніхто навіть не завдавав собі клопоту поцікавитися і презентувати громадськості трошки іншу точку зору, що є консервативні ЗМІ, що вони якраз дотримуються отих канонів класичної журналістики, де хоча б вислуховуються два джерела інформації, тому що ми знаємо, що завжди, коли йде інформація, то є одна точка зору на те, що сталося, але є і інша. І це золоте правило журналістики – подай дві протилежні точки зору, і вже хай читач зробить собі висновок сам. Ні, цього вже давно нема в ліберальних ЗМІ, але українські журналісти, українська аудиторія привчені дуже багатьма роками, що саме так і має бути. І з цим, безумовно, треба боротися.
Я от, користуючись знову ж можливістю, якщо нас слухає Україна, якщо ви маєте якісь ідеї, як можна нашу думку донести до українців, будь ласка, запрошуйте нас, запрошуйте нас приватно, запрошуйте нас як канал, тому що ви вже знаєте, чим, якщо ви нас зараз дивитеся, ви розумієте, чому ви нас дивитеся, тому що ми вам, напевно, даємо якусь цікаву інформацію і ви нам довіряєте. Будь ласка, поширюйте, будь ласка, поширюйте наше відео, але поширюйте інформацію про те, що ми є відкриті до розмови. Я з задоволенням буду сидіти десять годин перед камерою, якщо нас будуть запрошувати справжні якісь, не оті марафони проплачені великі, і не оті маленькі марафони, які себе називають марафонами, також проплачені, а дійсно люди, які хочуть розібратися. І хай це буде думка неоднозначна, хай це буде думка дуже така контроверсійна, але я, наприклад, особисто, я знаю, що ви, Людмила, і є наш пан Богдан, і всі наші люди, які дотичні до нашого каналу, вони з величезним задоволенням підуть в цю атаку, і ми будемо спокійно, гарно, просто доносити інформацію. Дякую.
Я би ще хотіла одну маленьку додати справу. Я керую сайтом Global Village для закордонних українців та діаспори, де, зрештою, власне, консервативна думка переважає. Ви можете з ним не погоджуватися, але, будь ласка, зайдіть і подивіться. Там про те, що я говорю в студії, просто написано, друковано. Ласкаво просимо.
Так, дякую, ми будемо мати посилання, звичайно.
Дякую вам.
Дякую, пані Людмила. Ми, ми наш коротенький випуск зробили, він був таким активним, можливо, ми зачепили не всі теми, але принаймні ми мусили відізватися на те, що болить. Дякую вам за увагу, дякую вам за участь. З вами була Diaspora U A, Oksana Davyda, Lyudmyla Pustelnyk. Поширюйте, будь ласка, розповідайте про нас і підтримуйте нас, якщо можна. Слава Україні!
Героям слава! Всього найкращого!